Вітаю вас, мої шановні десятикласники. І ми сьогодні проговоримо з вами про будову твердих тіл. Адже подивіться, будь ласка, навколо нас стіл, підручник, вікно, дошка. Діти, воно все перебуває в твердому стані. А яка різниця, наприклад, між оцим віконним склом і оцим столом? В чому різниця цих твердих тіл? А ми з вами ще з 7 класу говорили, що різниця між твердим станом речовини, рідким станом речовини і газоподібним станом речовини відрізняється відстанню між атомами і молекулами, з яких вони складаються. От сьогодні ми поговоримо детальніше про будову та властивості твердих тіл. Тому я вам рекомендую записати собі в зошит робочий ось таку тему нашого з вами уроку. І поговоримо про те, що цікаве. Ну, дивіться, в будь-якому випадку тверді тіла характерні тим, що атоми і молекули розташовані в певному порядку в певних місцях. Якщо я буду говорити про перший вид, самий для мене, наприклад, цікавий твердих тіл, це аморфні тіла, я обов'язково згадаю наше віконне скло, деякі види смол і інші речовини. Аморфні тіла, вони тверді. Але от якщо є можливість подивитися на віконне скло, яке простояло там 100 років, от вітражі у величезних соборах, де не було війни, то скло, як аморфне тіло, воно, діти, з часом пливе. Тобто воно зверху буде тонше, а вниз воно опливає. Я вам скажу, діти, більше, колись свій час, коли я зацікавився фізикою і вже навчався в інституті, я, одягнувши спортивний костюм і одягнувши рукавиці, взяв 3-міліметрове скло, ось такий шматок ножиці, я вам, мабуть, розповідав. І, занурившись по груди у воду нашої тоді ще чистої річки Рось, ножицями різав скло. Відчуття, як різать, наприклад, обкладинку ось таку цупку підручника чи книги, чи якогось картона, діти.
Так от, діти, мені потрібно, щоб ви додому записали параграф 34, і в 34 параграфі говориться про те, що аморфні тіла дуже близькі до рідин. Я вам в опорному конспекті написав: аморфні тіла – це рідини великої в'язкості. Тобто ми можемо сказати, що фізичні властивості аморфних тіл, а це теплопровідність, електропровідність, міцність, оптичні властивості, зверніть увагу на наше скло у вікні, однакові у всіх напрямках. А однаковість в фізичних властивостях у всіх напрямках називається, діти, ізотропія. Отже, аморфні тіла рідини великої в'язкості мають ізотропію, тобто незалежно від напрямку їхні властивості фізичні, ті, які я вам говорив, діти, однакові. Ну і відповідно у вас в книжці сказано, що до аморфних тіл можуть бути відносити скло, різні тверді смоли, пластики тощо. Аморфні тіла певний час зберігають свою форму. Однак унаслідок тривалого впливу вони течуть. А далі, діти, поговоримо про кристалічні тіла. Ну, кристалик солі, натрій хлор. Кристалики, ви бачили цукру, який розсипався по столу. Кристалик дорогоцінного каменя, який на персні у когось із ваших мам, рубін, агат, наприклад, там смарагд. А які властивості у кристалічних ось таких структурах? Ну і я хочу сказати, що в кристалічних тілах частинки, атоми, молекули, розташовані в чітко визначеному порядку, які утворюють оцю кристалічну гратку, структуру. На сторінці 203 ви ознайомитеся із деякими видами кристалічних граток. Я в опорний конспект його, діти, не писав. Я лише написав, що кристали, які характеризуються кристалічною граткою, вони мають місце, і вона може бути проста кубічна, може бути об'ємоцентрована кубічна, може бути гранецентрована кубічна і гексагональна. Детальніше я вас дуже попрошу ознайомитися. Ну, наприклад, якщо ви подивитеся на різні кристалічні стани звичайного вуглецю, то ось такий стан утворює алмаз, а ось такий стан такими шарами утворює графіт нашого звичайного простого олівця.
От і все, діти. Бачите, як цікаво. Ну, я хочу сказати, що особливу увагу треба звернути на те, що частинки в кристалах щільно впаковані і відстані між їхніми центрами приблизно дорівнюють розмірам самих ось цих частинок, з яких вони складаються. Ну, а тепер поговоримо про те, що кристалічні тіла можуть бути монокристалічними і полікристалічними. Ну, дивіться, монокристалічні. Монокристалічні тіла тверді або кристали, вони мають єдину кристалічну гратку. І залежно від напрямку цієї кристалічної гратки, фізичні властивості монокристалів будуть різні. І ось така властивість, залежність властивості від напрямку називається анізотропія. Тобто монокристали мають властивість анізотропії, їхні властивості залежать від напрямку, який ми обрали в цьому кристалі. Але, діти, є іще полікристали. Це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих маленьких кристаликів. Вони зрослися між собою, мабуть, бачили, діти, ці структури, а ви бачили, як сіль зростається, такий величезний, маленькі кубики, такі такою купою, діти. Так от, на відміну від монокристалів, полікристали, діти, вони, ось у вас тут написано, ізотропні. А ізотропні, їхні фізичні властивості не залежать від напрямку. Ну, діти, що таке полікристали, ми з вами тільки що розібрали. Ну, дивіться, я записав вам: полікристали складаються з багатьох малих кристаликів і не залежать від напрямку. Тобто, якщо не залежать від напрямку, вони ізотропні. Залишається останнє, рідкі кристали. Ну, рідкокристалічний екран. От, дав змогу побудувати і зробити ось цей екран ноутбука, наприклад, на рідких кристалах. От, ну, діти, іноді ви зустрічаєте в техніці, в характеристиках, що використовуються рідкі кристали. Так от, рідкі кристали, це вони мають плинність рідин, яка поєднана з анізотропією кристалів. Ну, а що таке анізотропія? Знову згадую. Анізотропія – залежність властивостей від напрямку у рідких кристалах. І от залежність оптичних властивостей рідких кристалів від температури та електричного поля забезпечила їх широке застосування у дисплеях годинників, калькуляторів, персональних комп'ютерів, плоских телевізійних екранах. Їх використовують в медицині, наприклад, для індикатора температур. Ну, ви всі бачили так звані електронні Термометр, який, мабуть, у вас є у кожного у будинку. Я вас, діти, дуже попрошу, я дуже прискореним методом, я лише згадав, діти, про будову твердих тіл. Я вам розказав про аморфні тіла, про кристалічні тіла, про їхню структуру, про монокристали, полікристали, про анізотропію, діти, і рідкі кристали. Але за такий короткий час, відповідно, я не можу вам забезпечити все те, що я хотів би. От, і, значить, більш широке поняття про будову твердих тіл. Тому я вас дуже попрошу опорний конспект переписати собі в зошит. І обов'язково ознайомтесь з 34 параграфом, адже ви в мене високоосвічені діти, і нам потрібно з вами вирішити основне завдання на даний період – бути розумними діти, навчатися і цим допомагати нашій країні і нашій державі у перемозі. Всім здоров'я, всім миру. Поважайте батьків. До побачення. До зустрічі.